Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас буде активна практика на все тіло, віньяса, як ви любите, я люблю, тому починаємо одразу з вами із розминки спини поза стола. На вдих прогинаємось, на видих округляємось. Вдих м'яко, прогин, видих, підтягнули пупок і кругла спинка. І ще разочок вдих. І видих. На вдих прогинаємося і сідаємо на п'ятки. Видих, кругла спина, перекочуємось на руки. Вдих через перекат прогином назад. Округляємося, на видих виносимо себе вперед. І ще вдих, прогин і сіли назад. Видих, кругла спинка і вперед. Вдих. І видих. На наступний вдих вирівняли спину, стопи ставимо і на видих собака мордою вниз. М'які коліна. Перший собака м'якенький, потихенечку походимо на місці, спинку витягуємо, опускаємо маківку. Піднімаємо по черзі ноги на вдих, права нога вгору і на видих ставимо її на килим. Не поспішаємо в своєму темпі, вдих, ліва ножка і видих, опустили. І ще вдих, потягнулись, видих, опустили. Вдих, ліва і видих. Вдих, видих. Останній раз. І видих. Права нога вперед, коліно до носа і праву ножку опускаємо між рук. Ліва нога на килим, поза анджанеясана, поза вершника. Вдих, витягнулися вгору. І на видих опускаємо руки на килим. Піднімаємо ліве коліно. На вдих затягнули і трошки покачалися вперед-назад на лівій стопі та залишаємо внизу. Декілька разів активуємо ліву ножку, сідницю і ще три. Два. Затягніть хорошенько коліна, відчуйте роботу квадріцепса. Один. Опускаємо ліве коліно вниз і пробуємо зараз потихенечку підтягнути ліву п'ятку до сідниці. Якщо виходить, беремося рукою за стопу і підтягуємо до лівої сідниці. Якщо не виходить, потихенечку спробуйте, дотягнули, опустили. Або візьміть ремінець, охопіть стопу І тримайте рукою ремінь. Потягнули на вдих. Відпускаємо ножку, руки під плечі. Забираємо дві ножки назад в собаку. Адхо Мукха Шванасана. Широкі плечі, м'які коліна, витягнута спина. Робимо вдих. І видих. Ліва нога вперед на вдих. Коліно праве вниз, видих, підтягнули живіт. На сильних ногах анджанеясана вдих. І руки вниз. Видих. Права нога активна. Затягнули коліно і поїхали. Таз опустили, качаємось вперед-назад, переносимо вагу буквально на п'ять-десять сантиметрів вперед-назад. Відчуваємо ножки активні, теплі. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо праве коліно і пробуємо праву ножку розтягнути. Права стопа до сідниці. Плечі розкрили. Хороший вдих. І на видих відпускаємо ногу, руки під плечі, стопи назад, планка, вдих і собака. Видих, віньяса, потихеньку круглою спиною в планку вдих, коліна, грудна клітина і підборіддя на килим видих. Не висимо, а на сильних руках себе тримаємо. Вперед витягуємось між долоней, обережно в кобру на вдих. Через м'які коліна таз назад і собака. Видих. Стоїмо тут три. Розслабляємо шию, розслабляємо обличчя. Два. Один. Праву ножку знову вгору на вдих. І знову великий крок вперед. Уже для воїна один. Поставили стопу. І таз опускаємо, руки підіймаємо, ножки сильні. Тут вдих. І видих. Розвертаємось воїн два. Ліва стопа дивиться в сторону, праве коліно дивиться до вузького краю килима. Руки на ширині плечей, хороший вдих. І на видих опускаємось на праве коліно. Не лягаємо, а на сильному корі витягуємось. А вдих, потягнулись назад. За ліву ножку. І знову ж таки ми не висимо, ми тримаємо себе м'язами живота. Вдих і видих, нахил. На наступний вдих назад. Тримайте коліно праве, дивитесь чітко від вас вперед. І ще видих. І ще разочок назад вдих.
І в центр. Видих. Випрямляємо ножки. Руки на кісточки тазу. Нахиляємо праву кісточку вниз. Нахиляється весь таз на бік. І спина залишається перпендикулярна вашій лінії тазу. У нас поза трикутника. От там, де вам зручно було таз нахилити, ножка вже починає тягнути, там ми і залишаємось. Можна трохи глибше, якщо відчуваєте, що нахил комфортний. Не спина, а саме таз і ножка. Тут іще три, два, один. Зігнули праве коліно, піднялись нагору, вдих, ручки вниз, видих. Закриваємо трошки таз, руки за спину. На вдих замок відтягнули і на видих ниряємо головою повз праве коліно. Дивимось на свою ліву ножку. Приклеїли дві стопи добре до килима. Витягнули замок над спиною. Стоїмо ще три, два, один. Молодці. Подивились вперед на вдих. Руки на килим і права ножка назад. Трьохногий собака. Видих. Зараз увага, трошки на прес попрацюємо. Вдих, ножка вгорі. І на видих праве коліно до носа, переносимо вагу на руки. На вдих. Потягнулись ногою назад. І видих, коліно до носа. Вперед, вперед, вперед. На ручки. І ще разочок вдих. І вперед. Видих. Підтягнули коліно до носа. Поставили ноги в планку. Вдих. Опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя. Видих. Аштанга намаскар, підтягнули живіт. Кобра вперед, між долони. Вдих. І через м'які коліна. Собака мордою вниз. Видих. Можна замість собаки полежати в позі дитини. І ще три. Два. Розширяйте спину. Один. Молодці. Попрацюємо на другу сторону. Піднімаємо ліву ногу вгору на вдих. І робимо великий крок до рук. Видих. Воїн один. Піднімаємось. Вдих. Плечі вниз. Видих. Воїн два. Розвертаємо праву стопу перпендикулярно. Опускаємо руки на ширині плечей. Робимо вдих. Нахиляємось до лівого коліна поза витягнутого кута. Видих. Центр вдих. І на праву ножку м'яко видих. Ще по два рази кожна сторона в своєму темпі, на сильних ногах.
Не висимо, а застосовуємо м'язи живота, щоб спина рухалася плавно і не переламувалася в одній точці. Видих. Центр. Вдих. Випрямляємо ноги. Допомагаємо собі руками знайти нахил тазу на бік і в триконасану позу трикутника опускаємось. Так, щоб ваш нижній бочок не був затиснутий. Да, ми не провалюємось, а тримаємо спинку рівною, нахиляємо більше таз до лівої ноги. І ще вдих. І видих. Зігнули ліву ногу і піднялися нагору. Трошки закриваємо таз кісточками вперед. Вся права ступня на підлозі. І руки за спинку в замочок. Розкрили грудну клітину, підтягнули живіт. На видих ниряємо плечем повз коліно і опускаємо голову, погляд на праву ножку. Замок в стелю, пупок в спину. П'ять, чотири, три, два, один. Розплітаємось на вдих, руки на килим. І що там у нас було? О, мабуть, трьохнога собака на видих. Витягнули, зробили вдих, трошки пресу, видих, коліно до носа, ніс до коліна, кругла спинка, пупок в себя. А вдих назад. А видих на ручки вперед хорошенечко, до крайньої точки. І ще разочок вдих. Пупок не витужим, пупок в спину, видих. Умнічки, планка вдих. Віньяса ще разочок, видих коліна, грудна клітина, підборіддя. Кобра вдих. Угу. І собака видих. В собаці подихаємо або в позі дитини. І ще три. Розслабляємо зуби. Два. Один. Опустилися вниз. Розслабили трошки руки. Розслабили плечі. Сьогодні так пішло <laughs> історично. Працюємо більше на руки і кор. Да? Трошки розминаємо плечі. Зараз постоїмо в балансі, тому розвантажимо трохи долоні. Угу. І готуємося до Бакасана. Баланс на ручках, руки на ширині плечей. Трошки завертаємо пальчики всередину, щоб лікті трохи дивились назовні. На корточках підходимо поближче до рук, так, щоб вам було зручно, відстань не дуже близько. Ви могли трохи на руки натиснути, перенести вагу знову. Якщо ви розкриєте коліно і почнете переносити вагу, ви вже ляжете на лікті колінами з внутрішньої сторони. А це якраз нам і треба. Ми можемо припіднятися трошки вище, і ми робимо те саме. Ми тепер кладемо ноги трохи вище колін і ніби віджимаємося від підлоги руками. Тобто не дуже глибоко ми лягаємо, але трошки є такого відчуття амортизації в руках. І чим більше попа, чим вище туди вперед, ми тянемось вперед. Ви можете покласти кубик собі перед носом і ви тянетесь, подивитись, що там за тим кубиком вперед і повільно назад. Хто вміє бакасану, ми виходимо в бакасану. Хто тренується, то тут дивитесь, що там за краєм, попу повище і потихенечку взлітаємо. Стоїмо п'ять. Ой, я не думала, що рахувати в бакасані буде не так легко. чотири. Дихаємо, фокус, погляд в одну точку. Ой, три, два, один. Опускаємось і одразу навасана, баланс для м'язів живота. Ножки до себе, сіли на сіднички, плечі вниз. Ноги на висоті очей, ручки відпускаємо. Хто вміє повну навасану, ножки випрямляємо. Сидимо п'ять, чотири, три, два, один. Кобра, перекат вперед. Можна маленьку кобру, якщо спина цього просить, можна повний прогин собака догори мордою. Підтягнули живіт, виштовхнули себе із плечей. Собака мордою вниз. Видих. Угу. Опускаємося вниз, ножки вперед. І трошки розтягнемося. Розслабимо трохи спинку. Пашчимотанасана, хто хоче. Ножки вперед, можна зігнути коліна. Розслабляємо спину, лягаючи животом на ноги. Тобто, якщо ви сидите тут і відчуваєте, що втомлюється спина, призігніть ножки, поставте їх трошки ширше. Поки що лягте м'яко і розслаблено собі вперед на ноги. Розслабте плечі. Візьміть, може, десь кубик поставте під голову, щоб тіло звикло. Потім уже потихеньку будете входити в інтенсивну, активну складку, там, де вже тіло працює. Працює, не шкодячи собі, не завдаючи собі шкоди.
Як варіант, ми можемо сісти метелика, якщо в цьому варіанті в нахилі у вас спина краще розслабляється, теж чудово, вона підходить. Або в позу получерепахи, коли ножки більше вперед від себе. І ми лягаємо знову ж таки на, можна на опору, щоб ваша спинка зараз подихала. Подихаємо тут від восьми до десяти подихів. Розслабляємо обличчя. Робимо спокійний вдих, спокійний видих. В своєму темпі вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Потихеньку підіймаємось. Ножки ставимо поширше на ширину килима. Останній ривок. Ліва рука назад. Ми будемо підніматись в зворотню планку. Можна зігнути ноги для простішого варіанту, можна спробувати на майже прямих. Підтягуємо сідниці, виштовхуємося із лівого плеча і піднімаємось хорошенько нагору. На вдих і сідаємо вниз на видих. Можете спробувати поставити ножки ще ширше. На другу сторону, трошки на бочок, піднялись на вдих і сіли вниз. Видих. Давайте декілька разів. Нагадую, що можна зігнути ноги, піднімаємось такий напівміст на вдих, обережно зі спиною. І видих. Не треба на максимум. Відчувайте, де спина залишається довгою, ваше дихання комфортне. І видих. І особливо слідкуйте за плечем. Плече тут працює, відштовхуємо плече, руку із грудної клітини, відчуваємо всі м'язи вище руки працюють. Вдих, ще разок. Вдих, піднімаємось нагору. І сідаємо вниз. Видих. Є, стряхнули ножки, трошки розслабили спину. Ще разочок підемо в нахил вперед. Можемо повторити варіант будь-який з цих, що ми робили тільки що. Нахил м'який для спинки. Або я вам пропоную зробити вже більш інтенсивний, глибокий. Ножки розігріли. І ми сідаємо з вами Таку розножку. Упавішта канасана, широкий кут. Дістаємо сіднички і пробуємо нахиляти таз вперед. Ви будете відчувати, що чим більше таз нахиляється, тим більше сідниці піднімаються в повітря. Це не спина, це нахил кісточок тазу вперед. Пошукайте свій варіант, можна зігнути ножки, поставити їх поближче. Ви пробуйте тут потихенечку, знову ж таки, не спина, а трошки тазом перекат на кісточках, на сідничних кісточках прямо вперед. І поїхали. Опускаємось у свій варіант. Знову ж таки, можна кубик, можна на кулачки. Асана там, де вам дихати комфортно, там, де утримання положення тіла легке, стабільне, можливе. Да? Нам не треба неможливе, нам треба просто побути собою. На килимі, хоча б на килимі. І ще вдих. І видих. Піднімаємось потихеньку, нахил на одну ножку, розвертаємося до витягнутої ноги, розвертаємось до витягнутої ноги і опускаємося по ній вниз. Друга ножка, якщо вона випрямлена, вона дивиться коліном в стелю. Якщо тут некомфортно, ми можемо вільну ножку підтягнути до себе. Цей варіант ми знаємо. Джану Ширшасана трошки на бочок вийде у нас. І опускаємо маківку. Якщо тягне коліно сильно, згинайте сміливо коліно. Є варіант підкласти щось під коліно або поставити повище опору для корпусу. Та поза, яка приносить вам спокій, та і буде ефективна. Дихаємо ще три, два, один. І потихеньку розплітаємось. Ножку міняємо. Якщо ви сиділи в широкій позиції, ви розвертаєте трошки корпус. Стараємось не піднімати сідницю вільної зараз ноги. Чим більше ми опускаємося вниз, тим більше ця ножка активно дивиться на стелю коліном. І знову у нас відчуття, ніби сідниці скоро піднімуться з підлоги. Ми нахиляємо таз. Можна взяти ножку до себе і теж тут м'яко працюємо. Робимо вдих і видих. Вдих і видих.
І потихенечку підіймаємось, розплітаємось, йога-блок, якщо у вас є, або щось інше, підкласти під лопатки, наприклад, скручений рушник, скручену ковдру, плед можна під лопатки собі підкласти, і ми з вами потихеньку опускаємось в варіацію пози риби, розслаблено, потихеньку опускаємо маківку і дивимося, щоб наш рол або наш йога-блок, або скручений плед був під лопатками, а не під попереком. І далі тут уже руки-ноги кожен може класти по-своєму. Витягнути руки в сторони чи вниз, ножки теж можна викласти. Слідкуємо за відчуттями в шиї, в попереку, ну і в грудному відповідно. Можна полежати тут трохи довше, декілька хвилин. Робимо широкий, глибокий вдих, відчуваємо, як розкриваються ребра, надувається живіт. І розслабляємо їх на видих. Якщо будь-яка поза з будь-яких причин відчувається некомфортною, виходьте із неї, це просто не ваша поза. Сьогодні не той день, не та поза, це не значить, що з вами щось не так. Просто цей варіант вам не підходить, і у вас точно є, десь вас чекає ваш варіант, просто, можливо, ви ще з ним не знайомі. Йога дуже різноманітна. Це так само, як кольори в одязі або різноманіття в їжі. Не можуть всі універсально носити один колір, один фасон або їсти тільки якийсь один компонент. У всіх є якісь власні потреби, особливості, і ми в йозі так само збираємось з різних шматочків свою практику, свій стиль. Потихеньку будемо виходити із пози, руки за потилицю, руками підіймаємо голову. Обережно беремося руками за ножки і на м'язах живота потихеньку сідаємо. Прибираємо його блок в сторону і опускаємось в шавасану. Порухатись, якщо треба, ще трохи потягнутись.
І лягаємо повністю вниз, в зручну позу, шавасана. Це остання поза практики, поза відпочинку, поза спокою. Зробіть її зручною. Вкладіть руки, вкладіть ножки, беріть під спину, під шию, якщо потрібно, подушечку. Складайте, прикриваємо очі, робимо знову глибокий вдих і хороший видих. Розслабляємо все тіло, розслабляємо обличчя, дихаємо м'яко і занурюємося на декілька хвилин в шавасану. Я покличу вас, коли ми будемо завершувати. Розслабляйтесь. Давайте потихенечку повертатися з шавасани. Відчуйте своє тіло, свій подих. Порухайте потихеньку долонями, стопами, потягніться. М'яко виходимо із положення лежачи, покрутимось, потягнемось. Коли будете готові, потихеньку сідаємо. Або хто хоче, можна завершити шавасану, завершити практику лежачи. Обережно. Хто сідає, потихеньку знаходимо собі положення.
Я вам дякую за практику, за цей час, який ви приділили собі, за вашу компанію. Складаємо долоні намасте до серця, опускаємо голову до рук, дихаємо тут. Подякуйте собі в тиші всередині себе. Подякуйте своєму тілу. Я дякую вам, собі, простору і Всесвіту за цю практику. Намасте. До зустрічі!